Скандинавський стиль в інтер'єрі досить популярний, він вигідно поєднує в собі легкість і простоту, затишок і свободу для уяви, самобутність і в той же час актуальність, якісні натуральні матеріали, універсальність, простота форм і ніжна колірна гамма. Ось основа скандинавського стилю в інтер'єрі, для нього характерне використання лаконічних і витончених форм і конструкцій, які виконані з багатошарової деревини. Скандинавський стиль в інтер'єрі відрізняється певною стриманістю і суворістю, яка властива північним народам. Саме тому інтер'єр в скандинавському стилі завжди виконаний в світлих пастельних тонах, має невелику кількість декоративних елементів, матеріали завжди прості і найчастіше натуральні. При всій простоті і лаконічності скандинавський дизайн інтер'єру досить самобутній. Він несе в собі деяку впорядкованість і спокій. Цветова палітра. Основою скандинавського стилю, безумовно, вважається білий колір. Він виступає в якості чистого аркуша, де кожен елемент інтер'єру залишається непоміченим і грає свою роль в загальній картині. Сама легкість і простота полягає у використанні великої кількості білого кольору і природного світла. Але білий не є панацеєю. Вітається використання різних пастельних кольорів, це може бути ніжний блакитний і світло, зелений, всі відтінки бежевого і коричневого, щоб додати аеродинамічності і правильно розставити акценти. Дизайнери радять іспользувати насичені відтінки синього, зеленого і червоного. Качество матеріалу в цей стиль передбачає використання натуральних матеріалів, натуральна шкіра, різні види хутра, камінь і, звичайно ж, деревина підчеркують близькість до природи інтер'єрів в скандинавському стилі. Не чуждо буде виглядати якісний метал або ж скло. Проте іспользована пластика може зіпсувати весь вигляд. Штучні матеріали можуть бути іспользовані тільки в тому випадку, коли вони добре імітують натуральні. Предмети меблі. Меблі в скандинавському стилі завжди практична і проста, вона відрізняється не тільки красою, але і високою функціональністю. Природно, меблі повинні бути виготовлені з натуральних матеріалів, переважно світлих відтінків деревини, це може бути бук або береза, рідше сосна або ялина. Вікно. Гарне природне освітлення є основою скандинавського стилю. Такий інтер'єр вимагає багато світла і бажано м'якого і природного. Саме тому в кімнаті повинні бути великі вікна і легкі вікна, які пропускають сонце. Вони можуть бути виконані з льону або бавовни. Оформлення і підлог. В оформленні стін і підлог також актуальні світлі відтінки. Зазвичай стіни просто штукатурять і фарбують в світлі відтінки. Іноді іспользують дерев'яні панелі, якими може бути облицьовані не тільки стіни, але і стелю. Оздоблення кімнати. Оздоблення кімнати в скандинавському стилі завжди відрізняється простотою і лаконічністю. Найчастіше стіни вирівняні, поштукатурені і рівномірно пофарбовані. Щоб створити акцентну основу, можна використовувати цегляну кладку або яскраві шпалери. Головне не використовувати занадто багато строкатих елементів. Стелі в кімнатах повинні бути гладкі і світлі. Рідкісним винятком є дерев'яні панелі. Для інтер'єру в скандинавському стилі характерна ніжна колірна гамма. Допускається використання не тільки теплих відтінків, але і більш холодних. Дизайнери таке поєднання називають квітами Балтійського моря. Сюди входять пастельні блакитні відтінки, чистий сірий і світло-зелений. З теплих відтінків варто звернути увагу на янтарний, сонячний, ніжний, пісочний. Подібні тони дозволяють додати кімнаті тепла і тепла. На білому тлі цікаво виглядають чорні елементи, неважливо, предмети меблів це або ж декор. Яскраві акценти дозволять розставити насичені відтінки червоного, синього або ж зеленого, але важливо розуміти, що подібні акценти лише доповняють загальну обстановку, але ніколи не є головними елементами. Будматеріали відрізняються простотою, натуральністю. В ремонті в скандинавському стилі застосовують скло, якісний метал, камінь і кераміку. Шкіру від пластика варто відмовитися, однак при грамотному підборі в сучасних інтер'єрах скандинавського стилю можна використовувати і цей матеріал. Такий інтер'єр просто рясніє натуральними і якісними матеріалами. Складні елементи в оформленні стін не використовуються. Зазвичай їх просто вирівнюють, штукатурять і фарбують, при цьому колір рівномірний, а поверхня стін рівна без будь-яких недоліків. Щоб розбавити обстановку, іноді використовують шпалери або цегляну кладку, таким чином створюють акцентну стіну. Важливо, що такий елемент повинен бути в кімнаті один, оскільки зайві яскраві деталі при ремонті в скандинавському стилі не використовуються. Є два способи для обробки підлог. Один – підлоги оформляють деревиною, відтінки дерева переважно світлі, часто вибілені або тоновані. Два – для кухні і ванні застосовують керамічну плитку. Меблі. Крім зовнішнього вигляду, меблі в скандинавському інтер'єрі завжди багатофункціональна. На перше місце виходять не тільки декоративні якості, скільки зручність для проживання, використовується велика кількість містких шаф, полиць, різних ніш. Меблі можуть бути як світлих відтінків, так і темних. Наприклад, великий шафа темного кольору буде відмінним яскравим акцентом. Головне, щоб меблевий гарнітур був з натуральної деревини, якісно виконаний. М'які меблі рекомендується вибирати з оббивкою із натуральних тканин. Освітлення. Освітлення в скандинавському інтер'єрі повинно бути м'яким і у великій кількості. Для інтер'єру в скандинавському стилі необхідно природне освітлення, тому більшість квартир і будинків жителів скандинавських країн мають великі вікна.
Не потрібно намагатися їх повністю закрити, оскільки днем проблема освітлення вирішується за рахунок природного світла. Желательно использовать невеликі штори, рулонні штори з натуральних матеріалів, як хлопок або льон. Крім цього, велика кількість глянцевих і білих поверхонь, а також дзеркал відбиває світло і робить кімнату більш просторою. Штучні світильники зазвичай розташовані в окремих робочих зонах, увечері можна запалити свічки, що додасть додаткову крапельку затишку. У скандинавів не прийнято штучне освітлення вечорами. Декор – головна відмінність скандинавського інтер'єру від більш звичних і простих в тому, що скандинави не використовують для декору живі рослини, найчастіше прикрашають кімнату за допомогою різних картин і виробів із необработанного дерева, зокрема, незвичайні столики з пнів, дошки з грубої деревини або масивні гілки, картини зазвичай мають природний орнамент, активно використовують шкури звірів, які розташовують на підлозі або дивані. Декоративні елементи додають яскравості і жвавості обстановці. Для декору дизайнери рекомендують іспользувати текстиль зі скандинавськими візерунками. Особливості інтер'єру різних кімнат, світлі тони і природна легкість буде доречна в будь-якій кімнаті вашого будинку або квартири. Варто лише врахувати особливості для створення максимального затишку і комфорту. Вітальня кімната. Скандинавський стиль в інтер'єрі вітальні виглядає дуже органічно, тому що він досить практичний і простий у догляді. У такій кімнаті проводиться досить багато часу, тому вона повинна бути зручною і красивою і затишною. Саме цей стиль відповідає таким вимогам. Відкриті вікна можуть бути недоречні в спальній кімнаті, а у вітальні це примінимо. Крім того, обридлу обстановку легко оновити, використовуючи лише пару нових картин і замінивши деякі аксесуари. Щоб організувати бібліотеку, потрібно закуповувати безліч спеціальних шаф. Досить зробити відкриті полиці і розкласти книги. Кухня. При оформленні кухні використовують поєднання світлої обробки кімнати і більш темних фасадів з дерева. Керамічна плитка може бути як однорідного кольору, так і з яскравим малюнком, який розбавить пастельні оттенки обробки. Природне освітлення дозволяє зробити кімнату не тільки затишною, але і практичною. Ця кімната не потребуватиме особливого догляду, що важливо для такого приміщення. Для такого інтер'єру підходять кухонні прилади, які виконані в ретро-стилі. Спальня. Спальня в скандинавському стилі буде вельми просторою і добре освітленій. Правда, можуть виникнути проблеми з відкритими вікнами, оскільки це досить інтимна зона, однак все вирішується за помощі небольших рулонного типу штор з натуральних матеріалів. З меблів достатньо буде великий зручному ліжку, пари тумбочок, декількох торшерів і місця для хранення речей. Останні зазвичай бувають двох типів: просто відкрита вішалка для плічок або ж невеликий, але місткий шафа. Від величезних шаф купи стоїть відмовитися. Фотогалерея, легкість і природність інтер'єрів в скандинавському стилі. Відео.